Майже 2 роки очікувань стільки Володимир Руденко з Черкас пробув у полоні росіян. Він пішов добровольцем на фронт ще 14-му. Потім після травми повернувся до мирного життя і поїхав на заробітки до Польщі. Та після повномасштабного вторгнення знову пішов на війну. І вже за тиждень потрапив у ворожий полон. Нещодавно Володимира обміняли. Вдома весь цей час на нього чекала донька Анастасія та онуки.
Це остання наша з ним фотографія перед його виїздом в частину 8 березня.
Донька Володимира Анастасія показує фото з батьком. Після неї були 22 місяці розлуки. Жінка розповідає, її батько у свої 55 уже вдруге став на захист країни. У 2014-му, коли ворог окупував Крим та Донбас, він повернувся з Росії, де мешкав останні 15 років.
Він завжди казав, що буде повномасштабне вторгнення, що буде війна, треба готуватись, так чи інакше, там він піде воювати.
Того разу одразу пішов до військкомату. Воював на Донеччині, звільнився 2017-го через тяжку травму коліна. Після тривалого лікування та реабілітації поїхав працювати за кордон. Повернувся через повномасштабний напад Росії на Україну, щоб знову взяти до рук зброю.
Пішов одразу ж у військкомат, там його записали, ну, були неймовірні черги в той час. І його дуже довго не викликали, десь тиждень.
На початку березня 2022-го Володимир таки потрапив до лав рідної десантно-штурмової бригади. Виконував бойові завдання біля Авдіївки на Донеччині. Та вже за тиждень зв'язок з ним обірвався, каже Анастасія. За 2 тижні їй повідомили – батько зник безвісти.
Я почала його шукати по різним рашистським там телеграм-каналам, сайтам, новинам. Вони ж виставляли наших полонених. І тоді я вночі з 1 на 2 число знайшла його на російському телеграм-каналі. Там було відео, де він називає своє ім'я, прізвище, посаду і місце народження.
Анастасія одразу подзвонила у військову частину батька та на гарячу лінію. Згодом один зі звільнених цивільних підтвердив – Володимир у полоні. За 22 місяці його неволі отримала одного єдиного листа.
Коли отримала, <laughs> прочитала, я там ридала над цим листом, я його... Висіла татова фотографія у мене вдома, я туди, ну така велика, я туди до фотографії поставила. В листі пише: «Здравствуй, любимая доченька», звичайно, російською, бо іншою там не можна.
У відповідь донька написала кілька листів, та батькові передали лише один з малюнками онучок. Правда, тішився ними недовго, розповідає телефоном Володимир. Невдовзі росіяни листа забрали.
Внучки понамальовували мені такі малюнки, там вся наша сім'я, наприклад. Це було дуже зворушливо, і я молився, розкладував ці малюнки і молився за своє звільнення, за своїх рідних. Але ці нелюді Забрали і їх.
Цьогоріч, 31 січня, Анастасія нарешті отримала радісну звістку від координаційного штабу.
Масштабу я не зразу зрозуміла і не звернула увагу через те, що в передперегляді побачила рідне прізвище.
Батька обміняли.
Вітаємо! Руденко Володимир Валентинович було звільнено з полону. Це взагалі, я підскочила, вскрикнула, кричу: діти, діда поміняли. Вони до мене прибігли, ми там всі почали плакати, сміятися.
Не вірила, що батько нарешті на волі, доки не обійняла, зізнається Анастасія.
І ми з ними обійнялись, трохи обидва пустили сльозу мовчки, просто навіть нічого не казали. І це дуже зворушливо було.
Нині Володимир на реабілітації під наглядом медиків. Там пробуде ще з місяць. Потім повернеться до доньки та онучок. Олена Кривун, Василь Якимчук, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.